Хворих дітей у Дніпропетровську лікують сміхом та пантомімою. Вже сім років у нашому місті працюють люди незвичайної професії – доктор-клоун. Вони досконало оволоділи сміхотерапією і вважають, що позитивні емоції підвищують імунітет та допомагають побороти недугу. Саме тому найчастіше веселих лікарів можна побачити в онкологічних відділеннях, в яких діти перебувають від двох тижнів до кількох років. Незвичайною терапією цікавилась наша кореспондент Юлія Стасенко.
Кожного четверга об одинадцятій у відділенні хірургії обласної дитячої лікарні доктор Клоун Ліхтарик починає свій обхід. Більшість пацієнтів він знає поіменно, вони на нього чекають із нетерпінням. Фокуси, жарти та пісні Ліхтарика – все це діє на малечу не гірше, ніж ліки та уколи.
Подруги помощи друг другу помогают. Всем, кому смогу, я ими помогу.
Для них это как и эмоциональная, так и поддержка, и как развлекательно. Они его с удовольствием ждут, с нетерпением, я же говорю. То есть они постоянно за него спрашивают, когда придет фонарик.
До візиту Ліхтарика діти готують свої малюнки. Та найголовніший подарунок для доктора клоуна – це посмішки та одужання маленьких пацієнтів. Завідувач відділення хірургії вважає, для дітей із злоякісними пухлинами сміхотерапія особливо важлива. Тому клоуна Ліхтарика, якого у реальному житті звуть Ян, вже давно вважають одним з членів лікарняної команди.
Вот эти вот положительные эмоции, которые приносит Ян, они очень важны именно в плане поддержки ребенка, в плане настроения его на выздоровление, борьбы с болезнью.
Графік доктора клоуна розписаний посекундно. У Дніпропетровську шість дитячих лікарень і усі треба відвідати. Взагалі Ян приїхав із Польщі. Разом з дружиною та сімома дітьми він вже більше десяти років в Україні. Каже, спробувати себе у незвичайній професії йому запропонували американські друзі. Вдягнувши костюм клоуна, він відразу зрозумів – це його покликання.
Для меня клоунада – это есть, это есть любить. Это есть любить людей, любить детей. И это есть путь жизни, это есть образ жизни. Это не есть просто костюм, который я снимаю, и я веш- вешаю, и все. Я уже не клоун. Я же обычный мужик. Для меня это есть просто жизнь. Я не могу не быть клоуном.
Навчатися лікуванню сміхом веселому клоуну іноді доводилось на власних помилках.
В доме ребенка, ну там детишки три-четыре годика. И, как и обычно, я выпрыгнул с большим шумом. И где-то пятьдесят процентов детей начинал плакать.
Рік тому Ян, зібравши однодумців, вирішив створити у Дніпропетровську школу докторів-клоунів. Зараз тут займається більше десяти волонтерів. Усі вони переконані у лікувальних властивостях сміху.
Улыбайтесь по утрам, улыбайтесь днем, в обед и вечером. И все будет отлично.
Дізнатися більше про добру справу докторів-клоунів можна буде вже завтра у парку Глоби. З одинадцятої до тринадцятої там відбудеться благодійна акція «Флешмоб «Червоні носики», під час якої усі охочі, отримавши червоний клоунський носик, стануть учасниками гумористичного параду. Юлія Стасенко, Деніс Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.